Мої вітання всім! Новий проект, новий міні-трактор. Розкажу коротко про будову. КПП ВАЗ-2101 з вирізаним кожухом під шків двохручейний під профіль Б. Кріплення зроблено на два болта. Ззаді так само під два болта і зроблено через зв'язочку. Зв'язочка встановлена на шліцеву від хвостовика. На міст буде отака більша зв'язочка з пониженням 1 до 2. Міст так само ВАЗ-2101. Буде отак встановлено під 4 болти. На мості буде ще приварена пластина, щоб кріпився міст до рами через два болти з однієї сторони і другої. Міст буде вкорочуватись приблизно під колію 90 см по центрам коліс. Полуосі укорочую так само, як на першій саморобці. Дуже легким способом, простою обрізку коло шліців, знімаючи фаску до центра полуосі і обварюючи її повністю. Метод простий, не потрібно ніяких токарних робіт. І як практика показала, якщо не перегружати трактор, доволі надійний метод. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, щоб не пропустити наступні відео. До нових зустрічей!